Слава Ісусу Христу! Друзі, в цьому відео хочу поговорити з вами про перспективи вирощування бамбуку в Україні. Ця тема мене давно цікавила, як і багатьох інших людей. І от років 5 тому я вперше придбав саджанець бамбука із Херсона в однієї людини, де у неї він ріс і досягав висоти більше 6 метрів. І я, чесно кажучи, сумнівався, чи може та рослина, яка росте в Херсоні, наприклад, як вона буде рости в Харкові, чи зможе вона забезпечувати той потенціал. І от уже він у нас більше 5 років росте, ми його вже розмножували, і в трьох він різних місцях у нас вже росте. І хочу поділитися певними моментами в технології його вирощування. По-перше, хочу одразу сказати, що у світі налічується більше сотні видів бамбука, і це родина злакові, тобто це близький родич очерета нашого звичайного, пшениці, пирія і так далі. Тобто і росте він по аналогії з цими рослинами. Але це вічно зелена рослина. Вічно зелена рослина і переважно рослина субтропічного або тропічного клімату. У помірних широтах бамбук практично не росте, окрім кількох буквально видів. Якщо ви прагнете виростити в Україні бамбук, який буде досягати там висоти 20-30 і більше метрів і мати товщину стебла в діаметрі там 10-20 сантиметрів, як показують у тропічних країнах, такого не буде. Принаймні поки що це нереально. Ті види бамбука високорослі, вони у нас не ростуть. Також трапляються дуже низькорослі види бамбука, буквально там по 20-30 сантиметрів заввишки, є плетисті види бамбука, тобто є різні такі от декоративні види бамбука, які теж ну, не особливо велику цінність мають. Також в квіткових магазинах часто продаються, ну, один із видів драцени, вони пишуть бамбук або кімнатний бамбук і формують його так, такі от закручені палички, то знаєте, що то і близько не бамбук. Ніякого кімнатного бамбука не існує в природі. Тому то все це все маркетинговий трюк квіткових магазинів. Я вам розповім про той бамбук, який все ж таки справжній бамбук і може вирощуватись в Україні. Це один із видів філостахіса, який може вирощуватись в Україні, як я сказав, і сягати висоти кількох метрів. З нього можна виготовляти декоративні вироби, там, вудлища і так далі. Тобто це найбільш перспективний вид для вирощування в Україні, але далеко не для всіх місцевостей, не для всіх регіонів. Зараз поясню чому.
Як я вже сказав, бамбук вічно зелена рослина, і вона може підмерзати при мінусових температурах взимку. От цей бамбук ріс без всякого укриття, і він перезимував, бачите, із частковим пошкодженням листової поверхні. Оце все, це підмерзання в зимовий період. Взимку температура опускалася до мінус 19 і на кілька годин навіть до мінус 21 градуса. І цього було достатньо, щоб за кілька годин таке от листя попідмерзало. Якщо температура буде опускатися нижче, ніж 21-22 градуси, що б там не розповідали, вижити то він, я думаю, виживе. Але буде значне пошкодження такої от листової поверхні. І от вам покажу ще один із пагонів. Це був молодий пагін, він ішов в зиму. І цей молодий пагін, він взагалі не перезимував. Бачите, повністю засохла ця гілка, тому що він пізно почав вегетацію. І для того, щоб нормально перезимував бамбук, потрібно, щоб його, не зовсім це деревина, але, скажімо так, його стебло задерев'яніло, нормально так задерев'яніло, і тоді він буде нормально перезимовувати. Якщо це молоді пагони, він зимувати не буде. Також, коли ви купуєте невеликі саджанці і тільки висаджуєте, в перший рік його потрібно накривати. Тому в перший рік він теж має неукріплену кореневу систему і теж він може вимерзати. Ну і ще один момент. Якщо ви думаєте, що ви посадите бамбук і у вас він буде одразу виросте на висоту 5 чи 6 метрів в перший же рік, так це ілюзія, такого не буде. Незважаючи на все те, що про нього пишуть, як він швидко росте, так, він швидко росте, але не настільки швидко, не метр за день. Це ілюзія, в Україні такого ніколи, мабуть, не буде, принаймні найближчим часом. Я в одному із відео розповідав, як швидко росте бамбук, то я даю посилання, подивіться, будь ласка, як швидко, скільки висоти за день може набрати, на скільки сантиметрів може виростати, зокрема, оцей вид бамбука в Україні. І коли ви висаджуєте бамбук, в перший рік посадки він взагалі вам не виросте. Тобто от посадили саджанець і точно такої висоти, от якщо саджанець пів метра, то пів метра він у вас буде аж до наступного року. І якщо уже ось оця рослина, бачите, вона сформована, ви бачите вже такі листки на рослині, вона вищою рости не буде. От цей пагін, наприклад, близько 2 з хвостиком метрів, він більше не виросте вже ніколи. Він кілька років отак стоятиме зелений, поки не зрозходує свій ресурс, і потім засохне.
А уже молоді пагони будуть рости вище. І кожен молодий пагін кожного року буде вищий, ніж той пагін, ніж материнська рослина, яку ви посадили. Наприклад, ви посадили пів метра, саджанець був висоти. На наступний рік із нових пагонів, нові пагони вже досягнуть висоти десь 1 метр. На наступний рік вже будуть нові пагони 1,5 метра. Тобто той, що виріс, зупиниться, а новий пагін його обганятиме і буде кожен раз вище і вище. І так ви матимете певну висоту. Ну, в нашому випадку, зараз я вам покажу, ми маємо пагін, самий високий пагін, це на п'ятий рік вирощування, це 3,5 метри. От ми міряли його. 3,5 метри має оцей от найбільший пагін. Але це не зовсім за 5 років, тобто на цьому саме місці рослина росте 3 роки. 5 років у нас материнська рослина в іншому місці росла, вона там і залишилася, від неї ми зробили поділку, пересадили сюди, і от за 3 роки ми маємо 3,5 метра висоту. На наступний рік, дасть Бог, якщо нормально перезимує, ми матимемо вже висоту, я так думаю, 4-4,5 метра. Ну і ще через 2 роки, може, ми вийдемо на ту його максимальну висоту 5-6 метрів, подивимося. Тобто, в цілому вирощування його можливе в Україні. Але ж у нас тут затишна ділянка, вона з усіх сторін, це саме центральна частина Харкова, тут більш-менш такий затишок є. Якщо це буде на вітрах, на відкритій місцевості, то я впевнений, що він буде підмерзати і дуже проблемно буде його вирощувати. Тобто на присадибних ділянках це реально, а в промислових масштабах в Україні, я вважаю, можна задуматись над його вирощуванням, але це територія Криму і південні, окремі південні регіони, там Одеська, можливо, Миколаївська область, тобто там, де може рости інжир або гранат без укриття, то там спокійно ростиме і бамбук. В усіх інших регіонах ну, будуть певні складнощі. Можна його вирощувати, але певні нюанси по його зимівлі будуть. Залежить теж таки, яка буде зима. Якщо не сильно морозна зима, він нормально перезимовує. Ну і стосовно розмноження. Росте він по аналогії як пирій. Тобто підземні такі кореневища є, з них з'являються нові пагони. Для того, щоб він не зайняв у вас з часом всю ділянку, потрібно ставити такі бар'єри, в землю закопувати або шифер, або спеціальні пластикові бар'єри, щоб обмежили ріст коренів. Інакше він, якщо він уже укорінився добре, то він може дуже швидко на метр, на два, а то й на три пускати за один рік такі кореневища підземні, і з них будуть рости нові пагони. А так, рослина дуже декоративна, дуже красива, заслуговує уваги, щоб її вирощували в Україні.
Отже, друзі, нічого нема неможливого для того, хто вірить, тому вирощуйте і насолоджуйтеся таким от власним бамбуковим гаєм. Це дуже красиво, дуже оригінально мати такий невеличкий шматочок тропіків або субтропіків у себе на ділянці. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей.